Чого ви хочете мене достати? Їдьте чи щось інше робіть. Ну я ж вам сказав по-нормальному, що я людина, ну чого ви пристали? Чого пристали? Ви так навмисно кажете, щоб знов балончиком напшикати. Щоб балончиком ви пшикали, чи що? Ви яке маєте право? Ви давали присягу, а ви що робите навпаки? Да, давайте ваші документи, будемо писати вас тоді, якщо ви такі. Давайте, пред'являйте документи. Будемо записувати. Нарешті, якщо я хотів по-нормальному, якщо ви таке робите, пред'явіть документи, будь ласка. Які ваші, якщо вони у вас є? А оце що?
У вас нема документів, ні паспорта, нічого.
Так ви маєте пред'явити документи на вимогу.
Кому?
По вашому законодавству.
Кому маю пред'явити?
Ну ви при виконанні службових обов'язків.
Кому я маю пред'явити?
При виконанні службових обов'язків.
Кому я маю пред'явити?
Кому?
Особі якійсь?
Ні, я не особа. Та що ви робите? Пустіть! Чого вам має?